Друзі, всім привіт! І зараз ми з вами разом йдемо в епіцентр для того, щоб подивитися якийсь чайний сервіз. Вже в епіцентрі зайшла, тут така знижка на такі гарні квіти є. І вони такі дуже-дуже гарні. Не могла пройти мимо, щоб не показати, така тисяча дев'ятсот вишиваночка, вона в кульоч. Ну, кульок, то зрозуміло. Така вишивка. тисяча дев'ятсот сорок дев'ять. Так, Таня прийшла дивитися сервіс, то йди і дивися сервіс. Я так дивлюся, що тут можна окремо купувати. Ось чашка з блюдцем двісті вісімдесят п'ять гривень. Для цукру сто... А, Таня, як завжди, в своєму репертуарі показує. Тобто є отакі сервізи зараз, ось для кави з такими чашечками. Ціна за сервіз п'ять, ну, ви бачите, чотириста дев'яносто. Ось мені такий сподобався сервіз. Там є і чайник для цукру, чашечки, блю, блюдечка, тарілочки. От. Великі. Начебто непоганий. Як вам такий? Я не бачу, яка ціна на цей сервіз. Не бачу. Ну це ж не той сервіз, бо тут ціна ось така, бачите, на тридцять дві персони. Ну тут немає чашок. Це такий столовий сервіз. А тут, тут ціни я не бачу. Але такий Симпатичний. Ну, це вже не сервіз, таріл, тарілка обідяна. Але я таких не бачила ще. Така цікава. І ось в такому кольорі. Це запустили козла в огород. <laughs> Дивлюсь, є набір ось такий зі знижкою двісті шістдесят п'ять. Лопатки силіконові, шкребочки, все. І окремо можна підібрати. Ось так. Ось порівнюю, порівнюю ціни. Ось, ось така штука в Аврорі, скільки вона коштує? п'ятнадцять гривень, тут шістдесят три. Але, знаєте, якість зовсім інша. Я не знаю, як так, я не той блогер, який там робить огляди і дає оцінку, але як хазяюшка, так на дотик дивлюсь, ну, це я розумію. І якість, і все. А там, то хто зна, п'ятнадцять гривень, скільки ти накупиш ще на п'ятнадцять гривень. Раніше не звертала увагу на такі ємкості, вони зараз зі знижкою там двадцять шість гривень, це як для соусів, ну, для гірчиці, ну, кому як, для майонезів. По дев'ятнадцять гривень менший об'єм є. Ну, такі жовті, червоні, білі. Додому і за дев'ятнадцять гривень об'єм достатньо буде. От навіть ось такі дрібниці дивлюся, ну, звичайні, так? І в Аврорі вони є. Ціна в Аврорі нижче, це дійсно, але ні, такі якість вона відрізняється, тому і ціна така. А кольори, гляньте, які кольори. Скільки це? вісімдесят п'ять гривень такі мисочки. п'ятдесят два і тридцять чотири, це, мабуть, об'єми різні. Я ось невеличку взяла теж. Ні, воно таки відрізняється. Воно таки відрізняється, дівчата. І якість, і все. Тому двадцять дев'ять гривень. Дивіться. Ну, пластмас, але він такий пластмас, що якісний. Це те, що казала, я подивлюся, тільки чайні сервізи. Угу. Тільки чайні сервізи.
А я дивлюсь, ортопедичні подушки. Зараз є знижка. Ну, це у цього виробника покладемо. Я вам хочу дещо інше показати. Є теж знижка, і я так почитала, що, ну, мабуть, я таку хочу. І проти алергена, і так далі. Зараз ви самі почитайте, якщо вам цікаво. Але мені чомусь здається, що ось така подушка для мене буде дуже зручна. Хоча вона коштує тисячу триста дев'яносто дев'ять за акцією, але ось такі форми мені більш сподобалися. А ви як вважаєте? Стою, дивлюся на чашки. сорок п'ять гривень. Зараз вам покажу обережно, Таня. Опс. Ось така чашка. сорок п'ять гривень. Потім, на яку я ще увагу звернула. Ну, тут багато на що можна звертати увагу. А, ось така рожева. Потім тридцять дев'ять гривень. Така вона, ну, приємна на дотик, не гладенька, але і не матова. Так, повісимо, повісимо, повісимо. Ще дивилась п'ятдесят дев'ять гривень для кави. Ось така. А я в Києві таку бачила. Чи в минулому відео? Я вже не знаю, я заплуталась. Але ладно, нехай. І так дивилася, дивилася, приглядалася, і мені чомусь ось ця чашка сподобалась. сімдесят дев'ять гривень теж є знижка. І вона така якась начебто ніжна, начебто ніжна, не знаю. І чомусь мені захотілося. Якщо хочеться, то бери. Правильно, дівчата і хлопці. Пані та панове. Я, я на таку дивилася. Ну, чомусь ця мені якось більше зах... за... ну, от захотілось чашку. Їхала дивитися сервіс, а мабуть, куплю собі чашку. Друзі, всім бажаю, щоб у кожного була своя мрія. Ого. Ось така м'яка іграшка, я не знаю, там ціни немає, але мрію вам всім бажаю. Так, ну що, мої дорогенькі, побули, погуляли, пошопилися. І з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Я стою, чекаю на маршрутку. І нехай вам щастить.